Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами буду читати ці настанови. А саме сьогодні ми читаємо фрагмент, продовжуємо, вірніше, читати позачально послання апостола Петра, його друге послання. І вчора ми з вами прочитали частину першої глави, почали другу, і сьогодні, звісно, продовжуємо другу главу. Апостол Петро говорить саме в першій главі і на початку другої говорить про пророцтво, про те, що їх треба вміти тлумачити. Попереджає про те, що будуть лжепророки, лжевчителі, як були свого часу в старозавітній історії, так і буде і в новозавітній. Що він нам розказує? Про те, що Господь, так, з однієї сторони, грішники можуть мати успіх в цьому житті, але Господь, приводячи в приклад ветхозавітних праведників, апостол Петро вказує на те, що Господь все одно карає грішників. Просто це покарання може бути в цьому житті, може в майбутньому, а праведники будуть Господом збережені і в будь-якому випадку наслідують винагороду. От. Е, і продовжуємо читати. Улюблені, знаєте, е, ну, якби продовжується ця ж тема. Е, улюблені, знає Господь, як визволяти благочестивих від спокуси, а беззаконників тримати в муках до дня суду, а передусім тих, що йдуть услід за плоттю в нечистій похоті, зневажаючи владу Господа. Е, ну, взагалі, от послання апостола Петра, воно досить, от мені воно як у, подібне до апостола Якова, в такій традиції ветхозавітних книг подана інформація. І от як у книги, в книзі притч царя Соломона, розповсюд, цар Соломон розказує, хто є такий неправедна людина, хто є гнівлива людина, як вона живе, от якби зі сторони причисляється. От така людина погана, така-то, і йдуть різні якби перечислення. А людина мудра, премудра, яка керується премудрістю Божою, вона, в неї інші є достоинства, у грішника інші умовні достоинства в лапках. І у апостола Петра, от на, саме друга глава, вона теж от така, в, тако, в такій же традиції написана. А беззаконників буде Господь тримати в муках до дня суду. А, <clears throat> вони зухвалі, тобто хто такі ці беззаконники? Е, І ви знаєте, я ще хотів би сказати, що тут не абстрактно говориться про беззаконників взагалі, а не забуваємо, що мова йде на, на початку глави про лжевчителів. Є вчителі в церкві, а є лжевчителі. І апостол Петро досі нам не дав зрозуміти, хто ж, а, як же відрізнити лжевчителя від справжнього вчителя, від пророка від лжепророка. І от, по суті, він е, зараз переходить до цього розбору. Тобто перечисляє е, ті, м, в, ті властивості, які ми і, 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 е, та поведінка, е, той характер, те, як себе поводять лжепророки і лжевчителі. Вони зухвалі, нахабні, не бояться злословити славних істот, тоді як і ангели, перевершуючи їх міцю і силою, не промовляють на, не промовляють на них перед Господом звинувачення. А, цікаве зауваження теж, ну, цікавий момент. Апостол говорить, що ну, от, лжевчитель, він щось вже має неправильно вчити. Ну, по-перше, в них є певні характерні ознаки, те, що вони зухвалі, нахабні, не бояться злословити славних істот. Про кого йде мова? Про ангелів. Тобто не, не, бажа, не бояться злословити ангелів, хоча ангели їх перед Богом не осуджують, хоча набагато сильніші за, за людину ангели. По-перше, тут говориться про а, те, що ангели сильніші людини набагато, а по-друге, ну, якби мають більше, ну, незрівнянно сильніші. А, і момент те, що якесь лжевчення, тобто, якщо апостол Павло Петро проговорює, що лжевчителі такі-то, такі-то і вчать, не бояться злословити ангелів, значить, було якесь лжевчення, яке ну, або там стверджувало, що ангелів немає, чи ще чимось. Ну, якась була явно вчення, яке до ангелів відносилось негативно. От якби такі підказки. Може, в принципі, якщо пошукати е, такі е, в переліку е, ранньохристиянських е, сект або цих е, єресей, я думаю, або гностичних єресей, я думаю, можна буде навіть знайти про е, щось, е, якусь подібну е, єресь, яку, яка саме, ну, якби зухвало відносилась, ну, не зухвало, а якось, ну, критикувало ангелів чи як. Ну, щось подібне. Далі. Е- вони як безсловесні тварини, що за своєю, знову ж ці лжепророки. Вони як безсловесні тварини, що за своєю природою призначені на ловитву та знищення, лихословлячи те, чого не розуміють, особливо, от, знаєте, це дійсно єресь. Єретик, він може не розуміти а, істинну віру, а буде насаджувати свою. Тобто не, не розуміючи, буде зло, лихословити те, чого не розуміє. Казати, а, ви правос... ваше православне віровчення неправильне, от моє правильне, чи там яке я приніс. А взагалі це дуже перекликається з, з сучасними інтернет-диванними експертами, які, в принципі, може не розбиратись нічого, але він буде критикувати в пух і прах будь- будь-якого там науковця, чи там, ну, справді людина, яка розуміється в тій справі, яка, про яку говорить. Але буде от сидіти такий а-ля експерт і буде просто критикувати, да, що він говорить і тому подібне. Бачите, дуже схоже, якби. В сучасному, в сучасному світі, якщо б ті слова звучали, то вони саме таких диванних експертів апостол Петро і мав би на увазі. Тобто лихословлячи те, чого не розуміють. У розтлінні своїм будуть знищені. Тобто в тому, що людина, яка проповідує щось інакше, вона ж і живе інакше. А єдиний шлях, який приводить людину до спасіння, це, ну, християнство. Отже, якщо віровчення йде викривлене, ну, в принципі, знову ж таки, ми повертаємось до того, що на той час було дуже багато гностичних сект, які там різного зразка, і вони дійсно, ну, давайте згадаємо, що і язичницькі вірування полягали, язичницька римська релігія, вона була релігією такої вседозволеності дуже багатьох речей і, і, і в певних моментах розбещеності. Теж цим же страждали і якісь інші східні релігії, а, не, такою розбещеністю. І, звісно, лжевчитель, якщо в тому контексті розуміти, не просто, знаєте, лжевчитель, який може сьогодні, наприклад, ну, як візьмемо от його, секту Єгови. Тобто вони викривляють віровчення, нівелю, якби Христа взагалі, Ісуса Христа не визнають як Богом. Тобто такі, тільки у них Єгова є. Але от якщо взяти їх за приклад, то вони, в принципі, не вчать розбещенню. Тобто не можна їх звинуватити в тому, що вони, їхня віра розбещує. Їхня віра відводить від Бога, якби е, людей відводить від спасіння, бо спасіння можливе тільки через віру в Ісуса Христа як Бога. Якщо цього немає, то тоді, в принципі, е, спасіння стає недоступним. В цьому і полягає вся суть християнства, що, і про що пише апостол Павло, що через віру людина спасається, саме віру в Ісуса Христа, який прийшов в цей світ спасти весь рід людський. Помер, воскрес, вознісся. І обіцяв нам те саме. А, тобто єговістів не можна в розбещеності як такій вседозволеності гріху і тому подібним звинуватити. Вони просто, ну, це про інше. А от апостол Петро каже про лжевчителі, які вчать і, і самі погрязають в розбещеності. Це означає, що тут саме мова йде про ці дійсно язичницькі культи, які синкретизм, намагалися зробити синкретизм зі своєї релігії, ну, з релігії однієї і християнства в тому числі. І, звісно, якби дозволяли, напевно, якусь певну розбещеність, тобто якусь щось стосовно плотських насолод. От. Тобто, знову ж таки, коли апостол Петро говорить, то він говорить в певний контексті, ми маємо розуміти, в яку, що він має на увазі і що взагалі навколо відбувається. Розуміти, е- ну, багато чинників е- враховувати, щоб зрозуміти, про що апостол Петро. Так. Вони матимуть відплату за беззаконня, бо вони вважають за насолоду розгул посеред білого дня. Самі бруд, самі бруд та неслава, вони насолоджуються облудами своїми, бенкетуючи з вами. Очі в них сповнені перелюбу і безперестанного гріха. Вони зваблюють неутверджені душі, серце їх привчене до користолюбства. Це сини прокляття. Тобто це не просто, виявляється, проповідувалось і, знаєте, змінена віра, змінене християнство, викривлене християнство. Це проповідувалось дійсно, ну, якийсь, ну, такий крайній, крайнє повернення до, до потакання своїм страстям. Тобто, з однієї сторони, якби віруємо в Христа, то, напевно, не скасовувалось єресіархи, вони ж не, і єресі ці гностичні, вони не, не скасовували, що о, ні, це віра інша. Але якби додавали своє і отруювали саму істину християнську, викривляли і отруювали. Е, тобто ті гріхи, які були, е, той спосіб життя, який був оголошений християнством і апостолами, що це є гріховний шлях життя, то от лжевчителі, лжепророки його виправдовували. Ні, все нормально, гріши, розважайся, насолоджуйся. І мало того, як апостол Петро пише, що вони навіть насолоджуються, тобто таке іступлення в тому, щоб жити в гріху. І цинізм. Тобто вони бачать, що це гріх, розуміють, що це гріх, але от як Петро пише, що вони в, е, з насолодою це роблять. От бачите, бо вони вважають за насолоду розгул посеред білого дня. Тобто служи гріху, служи своїм пристрастям, насолода. Ну, тобто така крайня степінь падіння морального, падіння гріховного. І в цьому це була великою небезпека, тому що християни, які ось, ось, ось тільки змінили своє життя, свій світогляд, відвернулись від гріха, стають, ну, стали на шлях істини. І тут приходить вчитель, Є або проповідник, або там пророк, який називає себе пророком, вчителем, проповідником, апостолом, можливо, і починає говорити, ну, наприклад, да, про, про, просвітив апостол Павло якихось християн, чи там Петро. Просвітив все, гарна община, все, моліться Богу, воздавайте йому хвалу, поставив пресвітера, наприклад, і пішов далі проповідувати. А тут приходить інший і каже, а я взагалі такий досвідчений, в мене я там церкву заснував, там церкву заснував. І починає говорити щось інше, проповідувати. До нього такий, апостол Павло інше щось казав, е, ну, якби інші речі. Цей каже, апостол Павло взагалі не розуміє, я краще знаю, що, що є істина. І починає від себе роб, говорити вчення. І це спокушало людей. Апостол Петро говорить, від, ну, залишити колишнє життя, а цей прийшов, прийшов і каже, наприклад, ви все увірували Христа, ви спасені, тепер можете розслабитись, не треба поститись, не треба утримуватись від пристрастей. Христос прийшов спасти вас і вже спас. Все, їжте, пийте, веселите, веселіться, насолоджуйтесь плотськими втіхами, ви спасені. Ну, от я якби вам таку модель змалював. От все. От ці кажуть, так апостол Петро. Ой, апостол Павло інше вчив. Він каже, все, все нормально. Апостол Павло не зовсім вас правильно навчив, або він не сам не, не до, не, неправильно розуміє і неправильно вчить. Ну, різні були моменти. Пам'ятаєте, що апостол Павло в багатьох листах писав християнам, тим чи іншим, що каже, і писав і відстоював своє апостольське достоинство, тому що дехто починав казати, та хто він такий, він що, з дванадцяти, він до дванадцяти не належить. Він потім став апостолом, от і я потім став апостолом, от моє слово проти нього, проти його слова. Ну і звісно, коли людям починають, які не окріпли в вірі, тільки стали християнами, тільки відмовились від цього колишнього життя, їм кажуть, ну, в принципі, ви відмовились, молодці, але, але, е, але можна. Ці кажуть, апостол Павло каже, не можна. Це, ну, його слово проти мого, я теж вчитель, я теж проповідую, там, апостольствую. Можна, все, поверніться, е, якби нічого страшного. Господь нас всіх простив. Або потім покаятись. Ну і, звісно, людині, коли вже далі, ну, це є спокусою, це є соблазном. І апостоли розуміли, яку небезпеку становлять самі оці лжевчителі і лжепророки. Що Павло про це говорить, що е, Петро, та й, в принципі, і Христос про це казав в Євангелії. Що тут казати? Так. Залишивши прямий шлях, вони заблукали, ідучи услід за Валаамом, сином Восоровим, який полюбив мзду неправедну, але був викритий у своєму беззаконні. Безсловесна підяремна ослиця, промовивши людським голосом, зупинило, зупинила безумство пророка. Ну, тут апостол Петро згадує цей випадок в Біблії, коли лжепророка Валаама, там, там якби чародія інколи називають його там, не чародієм, а волхвом. А, ішов, його, йому заплатили, щоб він возніс прокляття над, над Ізраїлем, щоб вони програли. Але от нерозумна людина і розумна ослиця, такий антипод, що ослиця знала, що це не можна робити, і зупинилась, побачила волю Божу, що, ну, побачила, що волі Божої на це нема. А людина, яка позиціонувала себе нібито, ну, умовно так, узагальнимо пророком, е- та, та людина, яка може благословляти і, і, і нібито якби возвіщати волю Божу, от Валаам цього не розумів. А ослиця, тварина, розуміла, що є гріх, що є не гріх. А Валаам, бачите, навіть, як сказано, що полюбив мзду. Тобто йому заплатили за те, що на тобі мішок золота, іди і возвелич проклять, вознеси прокляття на Ізраїль. <clears throat> Так. Це безводні джерела, бурею гнані хмари, яким приготовано морок вічної темряви. Ну, знову ж таки, якби виголос того, що жде грішників. Ем... Бо висловлюючи пихате пустослів'я, вони ловлять плотськими похотями і розпустою людей. Ну, те, про що ми з вами говорили. Що ледве втекли від тих, хто перебуває в омані. Тобто тільки, про, якби, Христ, тільки людина залишила язичницьке суспільство, щоб, ну, ті, хто перебувають в омані і в владі гріха, і навернулась до Христа, знайшла шлях праведності, шлях істини і шлях спасіння, так, таких людей, які от ще тільки-тільки, знаєте, не пустили коріння, не утвердилися в тому новому житті, знову їх зваблюють на колишній, колишній спосіб життя. Ловлять плотськими похотями і розпустою. От. Обіцяють їм волю, будучи самі рабами тління, бо хто ким буває переможений, той тому і раб. Ну, дійсно, якщо пристрасть нами керує, це, до речі, вже ми підходимо до кінця, і дуже цікаво, ну, такі кульмінаційні думки, як на мене, якщо взяти весь уривок, що дійсно ми маємо пам'ятати, якщо ми не можемо відмовитись від тої чи іншої звички поганої, чи тих чи інших пристрастей, чи е, гріхів, які, гріх осуду, наприклад, да? Не можемо ми не осуджувати, чи е, гріх там е, сквернословити, хто, в кого як, то це означає, що ми раб цього гріха, раб цієї пристрасті, е, і вона нас перемогла в дан, на даному етап, етапі нашого життя. От, е, варто це завжди пам'ятати, якщо ми не, не можемо собі е, відмовити і сказати ні, значить ми є рабами в тому чи іншому грісі і звичці. Так. Е, Бачите, обіцяють волю, будучи самі рабами тління. Бо якщо, позбавившись скверни світу через пізнання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, вони знову заплутуються в ній і перемагаються нею, то останнє буває для них гірше за перше. Тобто, якщо людина а, через хрещення позбавляється того, тої скверни, яка її наповнювало в цьому світі, стає Божою, а потім знову зрікається Бога, відвертається, не випадково, як от кожен християнин. Ми стали християнами, хтось вже в дорослому віці, хтось в дитячому, ну тут більш про дорослий. Тобто залишається колишнє життя, я хочу стати християнином, все, я не хочу грішити, я хочу спастися. Я стаю, а потім лжевчитель починає проповідувати та знову, е, ну, те, як я вам казав, то приклад такий наводив, що нічого страшного, якщо і ті гріхи дозволяються, і ті дозволяються, і нічого, ну, якби, нічого страшного, Господь нас е, всіх е, привів, <clears throat> Господь нас всіх спас. Або, наприклад, лжевчителі починають е, проповідувати і переводити в іншу взагалі віру, в свою, яку вони там придумали, ну, ті ж самі гностики. То людина свідомо вибирає, що ні, я, те, що, про, наприклад, віра, і про, віра апостола Павла і віра апостола Петра мені не підходить. Я краще піду за цим лжевчителем. І от Петро говорить, що це ще гірше буде. Тобто кожен християнин, який полишає гріх, він гріх чинить, тому що, ну, гріховна людина має гріховну звичку. Але він чинить тому, як апостол Павло каже, чого не хочу, те роблю, а те, що хочу, не роблю. Ну, тобто, в силу того, що гріх інколи володіє нами і, ну, перемагає нас, і ми падаємо. Але ми підводимось, і все одно у нас бажання, навіть коли ми чинимо гріх, у нас все одно бажання залишитись з Богом, спастися. Так, ми грішні, так, ми нікчемні, у нас немає сили, але ми все одно хочемо спастися. А апостол Петро говорить про тих, які побули християнами, а потім каже, ні, мені це не підходить, ще піду до крішнаїтів, може з ними там помолюсь, побуду, подивлюсь, як вони живуть, і, і, і все. Свідомо залишати. Після того, як ти пізнав Христа, свідомо залишати Христа, це, е, я не скажу зараз в даному контексті, не скажу, що це великий гріх, це велика помилка, яка призводить до погибелі людини, до страшних наслідків. І про це говорить апостол Петро. Вони знов заплутаються, ну, якби в скверні, і перемагають, і перемагаються нею. То останнє буває для них гірше за перше. Саме ті, хто свідомо залишив Христа. Краще було б їм не пізнати дороги праведності, ніж пізнавши повернутися назад від переданої їм святої заповіді. От тут е, такий, як вирок тим, хто залишив, залишив е, Христа, залишив віру свою, яку обрав, свідомо обрав. І з ними спроваджується те, з ними справджується те, про що справедливо каже прислів'я. Пес повернувся на свою блювотину, і помита свиня йде валятися в багні. Ну, то так, знаєте, жорстко сказав апостол Петро, нагадавши, уподібнивши тих, хто пізнав віру, а потім вирішив нею знехтувати. Пізнав істину і вирішив, що вона йому не потрібна. Тобто так, прояв такої і зневаги до Бога, але найголовніше те, що людина повертається до свого колишнього гріховного стану і гріховного життя, яке веде тільки до погибелі. А, от такий сьогодні довгий у нас уривок. А, ми його завершили. Пропоную перед тим, як перейду до чату. А, у нас тут небагато. Прошу вас підписатись, хто не підписаний. Це дуже допомагає каналу. Також поширюйте відео в соціальних мережах, ставте подобайки, пишіть коментарі. Також ви можете оформити підтримку спонсорську, ставши спонсором на Ютубі, або задонатити, підтримавши наш канал. Спасибі всім, хто це робить. А, так, Толя Лискевич, таке, таке буває, я не знаю про що ви. Нам нужно следовать Слову Божию, а не своїй користі. Ну так, звісно, це правда. А, саме про, про лжевчителів апостол Петро й говорить, що вони користуються, ой, вони керуються користолюбством. У кожного своя користь. У когось, як я ще вчора про це говорив, коментував, що в когось це е, може бути слава, в когось матеріальне утримання громадою, щоб громада його утримувала, кормила, годувала, він буде їм там щось вчити. Хтось е, реалізовує свої, свій світогляд та віровчення своє, яке він відмінне від християнства, він теж користь приносить. До речі, у апостола Павла теж з, з, згадується ну, момент, там, де він говорить про лжевчителів, але говорить і про нерадивих вчителів в церкві. Тобто були лжевчителі, які викривляли вчення, маючи якісь користолюб... ну, корисні цілі. А є вчителі нерадиві християнські, ну, християни, там, учні апостолів, які проповідують е, теж е, е, переслідуючи користь. І він каже, ну, е, <laughs> апостол Павло, там, я зараз не пам'ятаю дослівно, але говорить, якби, ну, слава Богу, що вони хоч не викривляють вчення, що е, так, вони мають свою користь, так не має бути. Переслідують свою користь і мають користолюбство. Так не має бути серед вчителів, апостолів, проповідників, але хоч так, бо вони все одно роблять добру справу, що проповідують істинне вчення. На відміну від лжевчителів, які користолюбством своїм, своїм користолюб'ям мають, так і ще й людей зваблюють в інше віровчення. От.
Андрій, дякую за пояснення. Спасибі. Тетяна Хілько, слава Ісусу Христу, дякую. І вам всім дякую за те, що відвідуєте онлайн, пишете, і ми з вами спілкуємось. Спасибі. Те, що ви відгукуєтесь і бачу від вас коментарі, воно якби стимулює, надихає робити цю справу. Що ж, пропоную з вами перейти і до молитви зразу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом, зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світу перебувають. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого царства і тут, на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів, збережи наших воїнів та захисників і верни їх в оселі свої, до своїх рідних та близьких. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя, і так, у мирі Твоєму справедливому та непорушному, та спокої Твоєму, живучи, приносили Тобі єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, за те, що разом провели час, доєднались до ефіру. Божих вам благословінь, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І завтра, дасть Бог, з вами зустрінемось, продовжимо вивчати, читати і вивчати Слово Боже. На все добре, до побачення. Божих благословінь.